Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні з вами приготуємо класичну солянку. В кастрюлі закипіла вода і вкидаємо свинячі підкопчені ребра. І варимо їх хвилин 30-40. Разом з ребрами додаємо картоплю. Доки варяться реберця, зараз підсмажуємо цибульку. Додаємо ще трішки солоних огурчиків. Ще додаємо 3 столові ложки томатного соусу. Ще заливаємо черпачок бульйону і тушкуємо хвилин 6. З ребер обібрали м'ясо, дрібно нарізали і додаємо в нашу соляночку. Далі додаємо нашу зажарочку. Далі додаємо копчену і варену ковбаску, у нас тут аж 4 сорта. Далі додаємо нарізані маслини і оливки. Якщо у вас в холодильнику завалялися трошки каперсів, саме час їх додати. Зараз це все гарно перемішуємо і хай вариться ще півгодинки десь. Добавимо трошки розсолу з оливок та маслин. Трішки підсолимо. Останній штрих додаємо зелень, укроп і петрушку. Солянка вже настоялася. Всім смачного, готуйте разом з нами.